Вітаю всіх, хто зараз біля телеекранів і дивиться передачу «У колі домашніх турбот». Найперше, що мені хочеться, це подякувати всім тим, хто відгукується на моє прохання подзвонити, поділитися враженнями від передачі або запропонувати когось із своїх знайомих, близьких чи самого себе для участі в передачі. До речі, в сьогоднішній нашій передачі бере участь телеглядачка. Ми дізналися, що вона дуже гарна господиня, але ми попросили її, щоб вона, показуючи, чим верніше даруючи свої кулінарні рецепти, не виходила за межі нашої передачі, умов нашої передачі, тому що ви знаєте, що девіз нашої кулінарної такої, можна сказати, рубрики <clears throat> – це щось з нічого. І ми хочемо, щоб рецепти кулінарні, які ми даємо в нашій передачі, були, по-перше, ну, смачні, по мірі можливості оригінальні і, саме головне, дешеві. Лідія Павлівна, от в кожній сім'ї є такий якийсь, ну, так би мовити, принцип харчування. Да? От я чую, багато жінок говорять, що Боже мій, мій чоловік, якщо йому не звариш на бульйоні борщ, він їсти не буде, йому кожен день кусок м'яса треба. У мене, до прикладу, я питаю чоловіка, що ти хочеш їсти, він каже, що даш. А як у вас? <laughs>
Ну, так як сім'я велика, то у кожного свої смаки, але принцип є: ситно, корисно, дешево. Корисно те, що їсти те, що виросло на тій землі, де людина народилася.
Да.
Так. В багатьох сім'ях мами жалуються: ой, пшона не їсть моя дитина, у другого гречку, у третього кукурудзяну муку не їсть, у четвертого кажуть, з пластівців вівсяних не можу кашу зварити, вона липка тягнеться.
Фасолі.
Але ж на тій каші світ клином не зійшовся, і на лемішки світ клином не зійшовся, і на пшоні, і на гречки. Але з кожного продукту можна приготувати смачне блюдо. У когось розпитатися, щось придумати. Якесь блюдо зовсім случайно обнаружується. В деяких випадках заставляє нас нове щось приготувати якесь возмущення в душі. Вирощують люди дешеву квасолю, не знають, куди діти, продають за безценок по 10-15 гривнів за кілограм. А все це наші предки використовували. Я не знаю, чи зараз печуть пиріжки з квасолею. Зате печиво можна спекти. У мене случайно один рецепт обнаружився. Рішила випробувати квасоляні котлети. Заколотила, на дечко поставила, спекла, але не встигла перемастити підливкою. Лишила. Прийшлося з дому піти. Приходжу, половина котлет немає, а мені сказали, а ми думали, що то печиво. Заставило це випробувати новий рецепт.
Тобто ви хочете сказати, що у вас проблем з харчуванням немає?
Дуже є. Одні люблять капусняк, другі не люблять. Одні люблять розсольник, другі не люблять.
Як ви викручуєтеся? Готуєте то те, то те? <laughs>
Когось немає вдома, хто не любить капусняк. Готую, ну, вірніше, як, хто не любить капусняк, можу зготувати його. Хтось не любить розсольника, але його немає вдома.
Ага.
Можу приготувати. Ну, в будь-яких випадках треба крутитися.
Ну, все одне, у вас принцип таке здорове харчування, да?
Да.
Все, що росте, і...
Да. І салати обов'язково, але якщо є кусок м'яса, ніхто не відкажеться.
Ага.
Запевняю вас.
Тобто всього потрошку, так?
Да.
Ну, що ж, сьогодні ви нам обіцяли показати страви, які ви готуєте для своїх близьких, то, будь ласка, може, підемо вже на кухню.
Давайте. Хочете дешеві котлети? Запропоную вам. Квасоля зараз є в багатьох сім'ях, бо люди тримають дачі або в селі родичі живуть, або саме населення живе в селі. Відварюється квасоля на блендері, перетирається і додається все, що треба для котлет. Це яйця, це цибулька, можна трошечки сухариків, можна муки, можна додати сюди чесничку трошечки. І виробляються котлетки і жаряться на пательні. Що цікаво, вони коли жаряться, дуже пахнуть не квасолею, а рибою.
На вид вони доволі таки апетитні. Ну, знову ж таки, щоб вони були ще смачнішими, бажано використати соус, тобто піджарена цибулька, томат, або томатна паста, або томатний сік, трошки олійки або смальцю і сметанки. Посолити до смаку. Коли вже ці котлетки на тарілочки, дивіться, от поливаємо, які вони апетитні, прям слинка тече, правда? Вони більш корисні, ніж м'ясо, а по карману зовсім не б'ють. Смачного вам!
Коли ми спілкувалися по телефону з Лідією Павлівною, то ми дізналися, що в їх сім'ї є дуже гарне захоплення таке. Вони займаються і квітникарством, і садівництвом. Все, що вони заготовляють на зиму, всі там варення, цукати, різноманітні там желеї, джеми, все це вони виготовляють із того, що росте в їхньому саду. А крім того, захоплюються вирощуванням саджанців різноманітних культур. І ми подумали, а чому би нам не дізнатися, що саме зараз потрібно робити в саду, адже у багатьох є сад, і як важливо правильно доглядати за ним, дуже важливо, щоб потім мати прекрасні фрукти.
Добрий день, шановні садівники. Зима, ця зима, кінець 15-го, початок 16-го року, є незвичайна, але є особлива. І до тих особливостей ми маємо пристосуватись. Але кожну зиму треба пережити і постаратися як можна краще зберегти наші дерева, допомогти їм, що ми підвласні. Наприклад, осінь була дуже сухою, літо було сухе і в землі дуже мало вологи. Є така тема, називається вологозарядковий полив, таке слово важке. Але потрібне це слово. Оцей полив не можна робити в вересні, його не можна робити в жовтні, навіть якщо засуха. Тому що дерева тоді готуються до зимового сну. Там лишня волога пішла би в гілочки, і ті гілочки були б дуже водянистими і зимою могли б підмерзати. То природа придумала так, що поменше вологи. І цей жовтень місяць був сухий, якраз добре. Рослинам краще перезимувати. Але на старт навесні волога та потрібна. І якщо є можливість полити зараз, то поливати варто багато, безмірно. Можна втопити дерева і їм нічого не станеться. Через 2 тижні вода війде в землю, там на глибині там дуже сухо, і та вода буде потім тільки на користь, як запас. Чи можна підкормити в лютому місяці? Найбільше навесні і особливо під час цвітіння у дерев буде потреба в азоті. Він стимулює ріст і також стимулює утворення нектару. Щоб нектару було більше в квітці, в кінці квітня, на початку травня, ми маємо за 2 місяці наперед заложити той азот в землю. Найдоступніша форма – це селітра. Чому не органічне добриво? Воно запрацює, коли буде тепло. А от чуть-чуть допомогти таким витвором людського розуму, як селітра, можемо за 2 місяці. Тобто зараз в лютому ще ніби зарано. Добрива пропадуть. А це треба буде зробити не під час цього поливу. Якщо б ми цей вологозарядковий полив робили в березні, тоді вже можна і положити і трошки селітри. Але зараз можна підкормити тими добривами, які розчиняються дуже погано і дуже довго. Наприклад, фосфорні добрива або калійні добрива, вони і розчиняються довго, ще й в ґрунт повільно просочуються. То якби ця вода наша була трошки піддобрена фосфором і калієм, це не тільки на цей рік, 16-й, а це було б допомога на кілька років наперед. Тобто можна положити фосфорне і калійне добрива небагато.
Але з такою обов'язковою умовою, що потім азотне ми додамо. Баланс має бути. Якщо ми його зараз не зробимо, то маємо потім довнести. Що мені не подобається, що от є, скажімо, є міфи, да, їх, вони в кожній науці, в кожній темі вони бувають. Один із міфів в садівництві, що комплексне добриво – це щось дуже добре. На прикладі нітроамофоски зроблю антирекламу. Ну, хай виробники вибачають. Це добриво мені не подобається. В ньому є і азот, і фосфор, і калій. Вроді би так можна би і купити, і дуже тішитися, і що ми всебічно підкормлюємо рослину. А насправді азот нам розчиниться за 2 тижні, війде і далеко війде, ще до весни пропаде. Фосфор і калій лишиться і буде працювати, і якщо ми додамо азоту навесні, то буде добре. А якщо не додамо, то буде от той кособоке зашкалювання одного елементу над другим. І той другий, який інший, якого не вистачає, ще й буде подавлюватися. Це все одно, як під лампою заставити мене зорі посчитати. Є там ті зорі, але лампа настільки близько, настільки світить мені очі, що я там нічого не можу взяти. Так само рослина не може взяти мікроелементів, там того марганцю, магнію, бору, кальцію, цинку, тих обов'язкових, які потрібні. Якщо всього-навсього є, наприклад, лишній фосфор. Це про ґрунт. Такі теплі куски зими, такі вікна теплі, вони добрі, якщо після них не буде крутої зими, ще не буде сильних морозів. Бо після цього в лютому місяці вже набрякають бруньки, вже набубняють, а потім прийде мороз і можемо втратити. І квітку можемо втратити, і при дуже великих перепадах навіть дерево. Дуже цінні сорта, які там, скажімо, ми ще не розмножили, ще їх мало, ще вони нам дорогі, ще ми там десь доставали їх з Канади чи ще десь звідкись, то можна зберегти в погребі. Достатньо зрізати черенок для щеплення. От зрізаємо однорічний приріст і заховати його в погріб. Його можна заховати, завернути в вологу тканину, в поліетилен і в холодильник, якщо дружина дозволить, дасть місце. Така гілочка зберігається, і вже після тих морозів, якщо дерево, не дай Бог, загинуло, то в нас є запас, ми можемо перещепити і зберегти сорт. Або якщо не є така катастрофічна проблема, але ще й треба нам розмножити. От зараз ще можна брати черенки, і в березні місяці наступить пора, якраз черешня, можна буде її щепити. Черешня щепиться першою. Обрізка. Обрізка дерева якраз коли ми хочемо, щоб дерево активно росло, і в той же час у нас є вже старші гілки, які треба прибрати, або тут от була гілка, яка мені лізла в вікно, заважала для доріжки, то вже пора і можна її обрізати.
Черешня обрізається по теперішніх канонах науки з пеньком. Залишається пеньок. В старій літературі 80-х, 90-х років такого не було. Треба було різати попри самий край. А потім тут відбирала кора і була така здорова рана. І європейські садівники давно прийшли до того, що черешні тут пеньок десь 15 см, а якщо би нижче, то ще й довший треба робити, і 20 см залишати. Він з часом підсохне за кілька років, його потім можна видалити. Але вони мені не заважають, там нижче є пеньок, якому вже 3 роки, і є та є, та хай собі буде. Але гілка тая не всихає, працює далі і ще довго буде працювати. Для яблуні таких пеньків великих не лишають, але теперішні знання приводять до того, що і для яблунь, і для груші потрібні пеньки, для того, щоб тут вибила молода гілка і ще працювала з цього місця, і приносила нам якісь врожаї. Тобто лютий місяць маємо можливість підкормити, маємо можливість полити, маємо можливість заготовити черенки чи чубуки, живці українською мовою, може і так, для щеплення, пересадити. От пересадка дерев. Чи можна зимою пересаджувати дерева? Можна. Коли? А коли годин в землі ковирятися? Якщо земля не замерзла, то я то, що не встиг зробити осінню, роблю зимою. І дичку в шкілці садимо, якщо годин по ґрунту ходити, якщо не налипає на чоботи. І дерева пересаджуємо. А дерево також обов'язково зразу добре полити. А запитання, як же ж так зимою і полити? Це людині вода і мороз вроді холодно. Рослині треба, щоб воно було полито, щоб ґрунт сів, щоб добре обтулив корінчики, щоб ми не забули це весною зробити. Так що посадили і щедро полили. І наостанок хотів би сказати, коли ми білимо дерева. Всі привикли до Великдня весною, щоб було красиво. А насправді треба до Різдва, в началі зими, в середині зими, в кінці зими. І от сьогодні ще не пізно побілити дерева. Для чого це краще зараз, ніж потім в квітні? Зараз пригріває сонце, чи пригріє сонце, сік піде, а потім морози і розривають судинки маленькі. А якщо дерево буде біле, то білий колір відкидає сонячне тепло і захищає нам, і може бути на 1-2 градуси якраз на межі ризику, якраз збереже наші дерева. Тобто білити їх треба тепер. Як високо? А чим повище. Хватає оприскувача так от високо, значить так високо і забілити. Особливо з південного боку. Звідки сонце.
Чим білити? Традиційний спосіб вапно, нетрадиційний спосіб сніжка, фарба будівельна, водоемульсійна. А також вже є фарби для дерева. Пробував, сподобались мені. Багато колег моїх також з позитивними відгуками. Де вони є, знаходили ми в магазинах, де продаються інші фарби. То фарби для дерева вже існують.
На цьому наша передача закінчена. Дуже сподіваюся, що було цікаво. І ще дуже прошу вас, будь ласка, дзвоніть за номером, який ви бачите на телеекрані. Чи сподобалась вам передача? Можливо, є якісь запитання, пропозиції. З нетерпінням буду чекати і з задоволенням відповідати на всі ваші питання. Зараз прощаюся з вами. До наступної зустрічі в ефірі.